Людники, всім привіт! Перед вами мій багатостраждальний Volkswagen Golf сім Alltrack, який було придбано з Німеччини, без якоїсь перевірки, в якому після пригону було виявлено величезну кількість технічних нюансів, які потім були практично повністю усунуті. Про це були окремі відео, посилання на них я залишу в блоці опису, перейдіть, подивіться, там доволі багато цікавої <laughs> інформації стосовно якраз таки цих автомобілів, турбодизелів серії Е А двісті вісімдесят вісім і в цілому багато технічної інформації. Сьогодні ж я їду робити річ, яку тоді на початку року, коли цей автомобіль було придбано, не зробив. І річ, яку я рекомендую робити власникам автомобілів з турбованими двигунами, не тільки бензиновими чи дизельними, а всім, хто має турбіну, тому що в цих автомобілях попереду стоїть пачка радіаторів, там або два, або як мінімум три зазвичай, де є радіатор інтеркулера, і через що, коли ці радіатори не миються, не чищаться періодично, десь хоча б раз на два-три роки, їх ефективність падає. Особливо мене турбує якраз таки радіатор інтеркулера через те, що його ефективність роботи відповідає за правильне формування паливної суміші, яка подається в двигун для того, щоб воно там все горіло, працювало, для того, щоб ви отримували правильну заявлену ефективність і потужність свого двигуна, і так само і витрату. Там є дуже-дуже багато нюансів, зав'язаних на температурі впускного повітря, якби, і через що я сьогодні хочу якраз таки на своєму автомобілі це зробити і вам продемонструвати, що там може бути. У цього автомобіля без двох тисяч триста тисяч кілометрів пробігу, туди ніхто ніколи не лазив за останні вісім років, тому я очікую там повний треш. У цього автомобіля через такий пробіг попереду перший радіатор стоїть якраз таки радіатор кондиціонера, який забитий в хлам повністю, тобто його пропускна здатність впала суттєво, мені здається, більше ніж на п'ятдесят відсотків. І тут треба віддати належне, тому що автомобіль має нетонований повністю салон, і при спеці, яка була цього літа, кондиціонер повністю справлявся. Я не відчував, що в салоні якось занадто спекотно, але я відчував, що на дворі постійно маслають на максимальну потужність обидва вентилятори, чи один вентилятор, який тут встановлений попереду, і це говорить про те, що продуваються радіатори дуже і дуже погано. Особливо це відчувається якраз таки в їзді на короткі дистанції, по місту і так далі. Саме тому сьогодні я їду робити цю процедуру, знімати, замінювати передній радіатор, якраз радіатор кондиціонера, і дивитись, в якому там стані, наскільки там сильно забиті чи забруднені радіатор інтеркулера і радіатор основний водяного охолодження нашого двигуна. Ну і вам теж продемонструю, як воно все виглядає, покажу, скільки коштує, як це все робиться, тому що якщо не міняти радіатори, то можна це все зробити легко вдома без С Т О і якихось спеціальних навичків. Позаду місто Харків, їдемо сьогодні на С Т О А З Р, на якому я практично постійно обслуговуюсь, коли знаходжусь у місті Харків, і вам рекомендую також на автомобілях групи ВАГ до них приїжджати. Ну і не тільки ВАГ. Коротше, погнали.
Ух, як з заводу. ВАГ. О,
О, свет потушили.
попрацювали. Ну, тут все добре. Люди їздять із такими радіками. Взагалі не забитий практично. Т п'ять.
Витяг.
Оцей теплообмінник на масло він звідки бере? З основного цього контура чи з інтеркулера?
Да.
З основного, так?
Не, основний, основний.
Да? А інтеркулер у нас іде, от у нас іде з нього гаряча сторона, правильно?
Угу.
А потім заходить холодна. У інтеркулера своя електрична помпа.
Угу.
Одна, правильно, чи дві? Чи друга то на пічку там стоїть ззаді?
Есть там подкачний насос.
Ага.
Ще один.
Ага.
По-моєму, сзади. Если я не ошибаюсь.
Ззаді. Ну, то він іде, я так розумію, кудись там на своє, правильно?
Да.
Тобто у нас інтеркулер, радіатор інтеркулера відповідає виключно за охолодження оцього радіатора, який йде, тобто виключно за охолодження впускного повітря.
Да.
По суті, рідина, вона заливається в один бачок, але контури вони розділені якби на охолодження блока і окремо на охолодження впускного повітря в самому впускному колекторі. Так, ну і поки розібрана морда автомобіля, по очистці радіаторів вирішено зробити ще і провести чистку впускної частини, впускного колектора. І я так розумію, біля клапанів трошки почиститься, да, Вадік?
М, да, все там почиститься. Вимиється сам, сам пуск, да.
Тобто вся впускна частина. Угу.
І туди.
Сам впуск, як так розумію, так попередньо, він більш-менш чистий буде.
<laughs>
А найбрудніше це там, де заходить вже з Е Г Р, подається правильно, десь от звідси з цієї частини, те, що йде брудне.
Да.
Так, що у нас по радіаторам? А ну, знімається кондиціонера.
Яка там, який там стан? Йошкін! <laughs> Те, що я і очікував. Тобто кондиціонера він аж почав уже трюхнути всередині. І трюхнути він починає через те, що там збирається дуже багато такого, воно намокає, і воно все потім починає корозію робити. Він забитий. Це інтеркулер у нас, правильно ж, перший стоїть. А за інтеркулером вже стоїть основний.
Водяний.
Да, водяний. Ну, інтеркулер він теж водяний у нас виходить. <laughs> Коротше, отака чистота тут. І, якби, звісно, ніякої ефективності тут і бути не може. Так, радіатор кондиціонеру в такому стані. Це та частина, що йде внизу під решіткою, тобто десь п'ятдесят його відсотків вони забиті. А так, на сонце як він просвічується? Він просвічується дуже погано вгорі. Добре, але верхня частина вона захована під решіткою, вона так не продувається, як нижня. А нижня, де продувалась би самотьоком, вона побита повністю. Тому це у нас іде на смітник. А отак просвічується новий або чистий радіатор. О, отака його має бути прозора практично поверхня.
О!
Бутерброд.
О! Ну, а тепер треба сендвіч розібрати.
А, ще тут ще защолки.
Сендвіч. Да.
Це капець, скільки вони їх наскладали туди.
Опа.
А, і тут гніздо невеличке на основному радіаторі. І між ними трошки бруду. О, такий, отакий стан радіаторів. Все, може мить, дуть, а потім мить.
Для начала дуть.
Оскільки мені треба міняти телевізор, тому що мій лопнув, це вживаний, оригінальний на заміну приїхав, то довелося знімати радіатори пачкою повністю. Женя, так якби мені телевізор не треба було міняти, радіатор кондиціонера і промивка, в принципі, робиться без демонтажу, правильно? Цього всього на машині можна зробити.
Да, ну бампер по-любому надо снимать.
Тобто бампер і підсилювач тоді знімається, правильно?
Да. Ну а він на підсилювачі стоїть.
Ага.
Можна просто снять бампер і з помощью хімії,
Ага. Відставить кондиціонер, радіатор кондиціонера, правильно?
да, в сторону одвести.
І вимиваються ці два потім.
Хімія заприскується.
Ага.
Хімія, щоб хімія витолкала на, на тебе все.
Піною тою такою.
Піною, да, яка на тебе виталкує грязь.
Ага. І можна зробити це.
І можна для начала попробувати видуть, а потім уже остатки просто вимивати.
Mm. Ну, а через те, що у нас так, то ми розбираємо, знімаємо все повністю і митимемо вже на місці.
Да. Кожний по отдельности.
Да, супер, дякую. Так, поки корчик розібраний, приїхав обід, і обід, який оцінять тільки харків'яни. Я десять років цю піцу не їв. Особливість її в тому, що тут мало начинки і дуже товсте тісто. Не таке тоненьке, як в італійських піцах. Але в цьому є особливість піци <laughs> від буфета.
Тепер після мийки просвічується практично. Все, ще, ще походить. Це у нас радіатор інтеркулера. Чистячок тепер. Оскільки в мене чистка радіаторів, заміна радіатора кондиціонера співпали з роботами по очистці впускної системи, про це буде окреме відео, то автомобільчик трішки затримується на СТО, залишається на ніч, коли все буде зібрано. І я повернусь до нього вже завтра, коли він буде готовий до бою. Наступний день гольфік уже в іншому боксі. І що у нас ще помінялося? У нас інші фари стоять. Але найголовніше, що тут все зроблено. Да, я перевіряю, чи поставили радіатор на місце чи ні.
Твой антифриз и фильтр, который просил не выбрасывать.
Тобто я привіз більше антифрізу, ніж їду від вас. І фільтр, а можемо його розрізати в якомусь стані? Так, а ну, сюрприз.
Пішов на світло.
Розкривай. Нічого.
Не, вообще нічого.
Чисто. О, то перелякали. Все, можна їздити, ще триста тисяч тепер.
Капітал.
Ну, а тепер їдемо, тестуємо і записуємо враження, плюс додаткову цікаву інформацію для вас. Ну що ж, друзі, пройшло більше тисячі кілометрів після проведеної профілактичної процедури, і що я вам можу сказати, що я відчув, що я отримав по факту. По суті, те саме, що я отримував попередні два рази, адже на попередніх своїх автомобілях я проводив подібну процедуру, і результат очікуваний. Найголовніше, ви отримуєте кращу динаміку автомобіля, розгон з місця, розгін з нижчих обертів через те, що у автомобіля суттєво знижується температура радіаторів, вони починають краще продуватися. Для турбованих двигунів, повторюсь, це взагалі дуже важливо, це основа основ формування паливної суміші.
яка подається в циліндри для згорання. Тому що якщо радіатор інтеркулера погано продувається, він буде гірше охолоджувати повітря, яке заходить в двигун після нагнітання турбіною. Після нагнітання турбіною повітря у впускному патрубку може розігріватися вище трьохсот градусів в залежності від тиску. І тому, якщо ви його не охолодите, воно подається більш гарячим, в більш гарячому повітрі менша концентрація кисню, і вже пальне, яке подається в циліндри, буде гірше перегорати. Для дизеля це взагалі дуже важливо, тому що якщо забитий радіатор інтеркулера, то гаряче повітря не дає нормально перегорати пальному, яке подається в циліндри. По факту ми отримуємо більшу кількість сажі на виході, гіршу динаміку, якби, ну і, по суті, частіші регенерації і всі ті проблеми з екологіями, які ви отримуєте. По-друге, доволі суттєво одразу відчувається, як падає температура оливи, яка виводиться на екран. І мало того, що вона суттєво падає в процесі там їзди на якійсь швидкості, вона потім ще й суттєво, доволі швидко починає знижуватись після того, як ви зупинитеся і там двигун трішки починає працювати на холостих обертах. Це от прям дуже помітно. На це впливає не тільки мийка радіаторів і наслідки мийки, що охолоджуюча рідина стає прохолоднішою. На цих двигунах стоїть теплообмінник якраз біля масляного фільтра, який продувається тим самим проточним повітрям, яке заходить от сюди зверху і знизу в решітку, і потім через радіатор. Він алюмінієвий і якраз через гірший обдув, коли забиті радіатори, температура після обміну оливи з охолоджуючою рідиною в теплообміннику, вона вища набагато. Тобто у мене падіння при ідентичних умовах експлуатації, швидкості і навантаженні десь біля десяти градусів. Якщо раніше на швидкості там сто десять сто двадцять, коли я рухався, температура оливи була біля ста десяти градусів, тільки ти трішки хоча б натискаєш, десь когось обганяєш, розганяєшся до вищої швидкості, привід сто чотирнадцять сто п'ятнадцять градусів, а вже десь біля ста двадцяти це критична відмітка для температури оливи, через яку переходити, коротше, не варто, тому що олива починає швидко втрачати свої властивості. Про це в мене було окреме відео, посилання на нього шукайте внизу. Тобто два таких важливих параметри. Третій параметр, який ми отримуємо після того, як ми промили і почистили радіатори, а я, в принципі, ще й замінив радіатор кондиціонера, завжди це роблю, тому що забитий він, ну, не дає дихати решті радіаторів. У мене суттєво знизилась кількість і швидкість обертів вентилятора, який працює, коли вмикається кондиціонер. І як наслідок, оскільки радіатор кондиціонера у нас починає давати кращу ефективність по охолодженню того самого фреону, рідше вмикається компресор, тобто навіть не рідше, він менше навантажується, рідше вмикається вентилятор, наприклад. Ну і в принципі у нас менше зношується система кондиціонування, і вона не працює постійно в якомусь режимі максимального навантаження через те, що радіатор гарячий, не продувається.
І компресор намагається це все качати ледь не на межі своїх можливостей в цілому. Тобто, от три важливих параметри, які ми по факту отримуємо після того, як промили радіатори. Саме тому я рекомендую цю процедуру робити власникам і дизельних автомобілів, і бензинових автомобілів, особливо якщо вони мають турбіну. Це прям, ну, без цього ніякі чіпи, ніякі вирізання екології не дадуть такого ефекту, як от коли ви помили радіатори, автомобіль вже починає їхати веселіше. А плюс ще в цьому автомобілі і впуск був помитий, але про це буде окреме відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, щоб його не пропустити. Невеличке зауваження стосовно фреону, який закачується потім в систему кондиціонування. Тут він використовується, як бачите, отакого маркування R один два три чотири Y F. Особливість його в тому, що це нова версія, по суті, старого фреону, яка є більш екологічною, адже вона створена на основі газу, здається, бутану, через що тут, тут є таке полум'я. Ця версія просто більш екологічна, але її особливість і небезпека є в тому, що в разі Д Т П чи пошкодження радіатора або магістрали, вони, ну, якби починають горіти. Такий міні-вибух тут може відбутися. І це вся відмінність від попереднього типу фреону, тому можна закачувати сміливо попередній і кататись, якби, по суті, що й було зроблено, система працює, і по досвіду хлопців з А З Р вже роками воно перевірено, їздить і ніяких проблем. Якщо хтось більш детально про це знає, то, звісно, напишіть в коментарях, можливо, приймуть до уваги і також велика кількість людей почне використовувати, розуміючи, що робить не так. Тому що цей тип фреону у нас зустрічається доволі таки рідко, здається, тільки там офіційного дилера його можна знайти. І то, і то, повторюсь, не факт. Але мені закачали звичайний. Також зауваження стосовно сіточки, яку дуже часто сюди рекомендують ставити. Я не є її прихильником через те, що сіточка, яка буде захищати потім соти радіатора, щоб туди камінці, якби і комахи не потрапляли, вона буде перешкоджати нормальному природньому обдуву радіаторів. Якби я краще раз на п'ять років все рівно робити ревізію треба, знімати, чистити, мити, я його краще заміню, і вся система буде працювати так, як вона спроєктована з заводу. Це виключно моя думка. Що стосується вартості, то на С Т О А З Р, яке я вже не вперше рекомендую, у місті Харків, якщо просто зняти бампер, якщо зняти підсилювач бампера і просто зняти пачку радіаторів, так відсунути в сторону, не демонтувати і промити, там, прочистити, продмухати, це буде коштувати біля трьох тисяч гривень по роботі. Запчастин там практично ніяких не міняється. Якщо ж ви захочете замінити радіатор, як я це зробив на своєму автомобілі, встановив сюди оригінальний радіатор, який мені обійшовся трішки більше двохсот доларів, то з роботами це вже потягне дещо більше, мені воно обійшлося десь щось біля тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Але в мене тут ще був замінений телевізор через тріщину, зливався антифриз, тобто знімалися і решта радіаторів. Але маю сказати, що саме з демонтажом решти радіаторів це робиться набагато якісніше і результат ви отримаєте набагато краще. Тому рекомендую все ж таки робити з демонтажем. І маю зауважити, що якщо ви збираєтеся демонтувати саме радіатор кондиціонера, то незважаючи на вік автомобіля, хіба що йому буде там один чи два роки, у вас це вийде зробити без якихось проблем. На своїх автомобілях я помітив, що вже там з трьох років починаючи, якщо ви лізете знімати ці трубочки з радіатора кондиціонера, очікуйте проблем і дев'яносто дев'ятивідсоткової заміни самого радіатора, тому що трубочки алюмінієві, вони починають вступати в реакцію з радіатором, який потім без танців з бубном, по-перше, це не демонтувати, ну і працювати воно вже нормально не буде, якби. Друзі, якщо відео вам сподобалось, не забудьте натиснути вподобайку. Напишіть в коментарях свої думки і досвід, чи робили ви подібні речі, подібні роботи на своєму автомобілі. Бо я знаю, що багато хто цього не робить, нехтує, навіть при тому, що велика кількість сервісів все ж рекомендує для турбованих двигунів регулярну промивку і контроль стану радіаторів. Але багато хто нехтує цим і потім починає шукати проблеми там, де їх насправді немає. Власне, не забудьте ще підписатись на канал, підтримати важливий регулярний збір на волонтерську організацію «Паляниця Харків». Всі реквізити будуть внизу під цим відео. Перейдіть також, задонатьте невеличку суму, підтримуйте волонтерів, які підтримують наших військових. І дякую за перегляд. До нових зустрічей.